Перевіряю тупі жарти на працівниках Макдрайву. Погнали. Добрий день. Ви не могли б зацінити, будь ласка, мій жарт? Як називається фокус зі зникненням собаки? Лабра-дабра-кадабра.
Так, смішно.
Тоді давайте чай. Добрий день. Як справи у гей-клуба? Ледь зводить кінці з кінцями. А скільки чай коштує?
50.
Добрий день. Зацініть, будь ласка, мій жарт. Як називається перекус ріелтора? Happy House. Прикольно? Добрий день, я привезла до вас жарт. Як називається перекус ріелтора? Happy House.
А, точно.
Що буде, якщо громадянин СССР сяде на фломастер? Канцтовариш. Поняли? А що держава нарахувала на карту Монатіку? Кешбек вокал.
А, вам цукор потрібен?
Чому Зеленський роздав всім лише по тисячі?
Не знаю, чесно.
Бо це поки виграш за першу хвилину. Улюблений десерт Олександра Усіка. Макф'юрі.
Да, десерт хороший.
Що робить вбивця координат? Вбиває координати. Що буде, якщо проїхати через Макдрайв задом наперед? Макдональдс купить у тебе double cheese. Як справи у гей-клуба? Ледь зводить кінці з кінцями. О, ви зацінили. Скажіть тільки відверто. Класні в мене жарти?
Не дуже. Про ріелтора мені понравилося. Всі остальні.